Ну все, дивіться. Фу, дивіться просто, по-перше, сразу. Оп. Задній мост, які чулки, а? Не слабе, не слабе. Правда, що одна швидкість ВОМу. Широкий, широка колія, не метр 10, не метрова. 8 на 2 коробка, бокова куліса, майже рівна підлога. Передній мост, редуктор, ну теж широка база, гідропідсилювач, ну понятно. КМовський мотор, ну то понятно, ну вже всіх. І саме головне, от ми цю кришку відкривали, от бачите, що вже краска трохи потойвочкана. Ми відкручували спеціально, щоб подивитися тип з'єднання. Гібкої муфти тут немає. І то він з такою ціною просто уничтожить, мені кажется, більшість конкурентів. Просто знищить. От, тому що показую теж, як зроблений трактор. Зараз все розкажу по ціні, по всьому, не переживайте. Показую теж, як зроблено. Ну, трохи гірлянди китайської є, ну то в всіх дешевих такі. Магістралі всі на рідини гідравлічні йдуть з нержавейки. От, все зроблено файно. Тут всі з'єднані, все зроблено файно. Два насоси. Все показую, які йде насоси. Теж кому важливі параметри, щоб почитали. Вот, я ж то бездар, ніхера не понимаю в цьому. Гідропідсилювач, бачите, стоїть, є, рульове. Там циліндр гідравлічний. Окремо насос іде на нього і окремо насос іде на гідравліку задню. Ось іде бачок для гідравлічної жидкості. Єдине, що незручно, звісно, що, блін, ці щеколди, капот відкривається. Ну, то таке, поняв, херня. Потім приборне, як в Ловолі 244-му, комбіноване. Тобто тут іде оберти показують стрілка, а все остальне йде цифрові датчики. Вот. Приборне нормальне, не буде там щось барахлити і так далі. Вміняємо приборне. Блокировка заднього моста є. Куліса ця бокова винесена є. Мені дуже подобається, який мост. То він іде крепкий, хлопці. То йде дійсно охеренно, я не знаю, як вони так скліпали за таку ціну вийшов вони. Но скліпали дуже міцного моста. Трьохточка йде на півтони вже повноцінна тяги, бачите, теж грубі, здорові. От, тому що, наприклад, ось Сінтай, він іде 320 кг. Там можуть в інтернеті різне писати. Ну, бачите, який тут мостик іде, мостик задній, іменно мостик. І який тут іде. Ну, різниця, очевидно, по-моєму. От. Самі по ходові. Поняв? Бо колеса можна любі поставити. Можна поставити любі колеса, можна поставити любі капоти, можна написати там хоч 40 сил на ньому. Надо ж треба ж дивитись до трактора тако, до заліза. Вот. ВОМ включається, відключається одна швидкість, правда, ВОМа. 540 і одна гідропара на прицеп, чи там, може, якусь лопату поставити, це вже виведено одна гідропара на гідравліку. Розеточку ми поставимо, то в зіпові там вона лежить. Також крила передні теж ставляться. Ну, крила такі треба, бачите, воно усилювати буде, то воно ці крила відламає. Ну, крила вони всіх такі, бачите, такі о.
Галімі, скажімо так, максимально дешеві. Ну, так само лакокрасочне, ну, ти як само і там в шифінг та взять, далі би взяти любого китайця береш, то з бюджетних, то лакокрасочне буде, ну, не фонтан в плані, ну, там, ґрунт, фарба, лак, ну, тобто буде братися швидко ржавчина, особливо по шасі, може таке бути. Хоча чомусь мені кажеться, от по задньому мостові дуже похоже на Ловолівський мост. І там мені дуже внушає довіру, насправді. Бо навіть в кентаврах чулки не такі. В кентаврах квадратний чулок іде до сюди, во. Я пам'ятаю, як зроблено. А то дійсно, дивіться, який бляха-муха, ну фу. Він мені подобається, той трактор. Плюс, дивіться, ще колія трошки можна по ступиці з колеса зузить. По ступиці можна зузить колію, воно ще розширено стоїть. От, тому, пацани, то дійсно варіант толковий той трактор. Називається Forte XT 244 Lux на коробці 8+2. Противаги є, на якісь вони маленькі противаги. Противаги на задні колеса теж встановлені. Ну, по вазі, я думаю, тут він не буде сильно грати, може тонна 200. Тут так на вскидку я ТТХ ще не читав, але на вскидку десь тонна 200. Якщо кентавр де там тонна 200 з копійками, то тут може бути, ну, 50-70 кг різниці від кентавра. Ну, за рахунок того, що грузи маленькі, колеса все-таки вузькі, менші. Вот. Чисто за рахунок цього. Так, може та ходова і дасть, до речі, вирівняє йому. Якщо бачите, все-таки, який тут <clears throat> задній мост мені дуже, дуже подобається, дуже потужно зроблений. Ну, крила, тут нема перемички, поняв? Трохи буде дребіжать крила, тут треба ще якусь планку придумати, чомусь не предусмотрено. Ну, тут вже на цьому зекономили, зекономили на капоті, зекономили на тому, що там ті щеколди такі, що типу немає газового упору, нема, він відкривається незручно, так наперед, то незручно. Файніше, коли відкривається зверху, тут така штука, і вона під. Ну, то таке, поняв, мелочі. Насправді. Вот, робоче місце більш-менш, сісти, десь сісти є як. Правда, тільки ножка з одної сторони, підножка. Ось, і така вона теж, бачите. Ну, от тут такі моменти, що ну, трошки, на чому ж трошки треба було зекономити. То от платформа, вона мені взагалі не грає, бо вона, бачите, прогибається тако, як в принципі в сінтаях. Вот, і та. Ну, тут майже рівно, бачите, підлога, ну не ідеально рівно, але майже. Там трошки та арка, вона особо заважати не буде. Сидіння йде амортизоване, сидіння йде нормально з регулюванням жорсткості. От вона там. Там далі під тими крилами, там намотана, там є крутілка, що жорсткость регулює. І далі з подлокотником сидіння з таким. Його можна настроїти. Там, може, треба трошки обжати болти, бо теж коли техніку привозять, дивіться добре, файно, щоб Всі були обжаті болти, бо коли там їде 500-700 км, 1000 доставка, то буває таке, що попускає болти і там може десь почати той во. Ну так, по резинках, по уплотнителях все чітко. Прокладки, все, нічого ніде не тече. Не тече нічого ніде. Все чітко, а ком стоїть. Вроді 60 має стоїть, маловато, звісно, но знову ж таки, на чомусь зекономити було треба. Вот, тяги йдуть більш-менш понятні. Тут теж воно як приварено зроблено, ну нормально зроблено воно. Нормально. В фоні трьохточки тут півтони воно підніме, воно зроблено, як то кажуть, по-людськи, по-чоловічески. Вот, ходова зроблена по-чоловічески, мости. Мені дуже подобається цей трактор. За його ціну всього в 5650 доларів. Я, як обіцяв, кажу ціну в кінці. Бо щоб не писали, що я балабол і не кажу, яка ціна. Кажу ціну. Ну, хлопці, 5650. Понятно, що торги ще можуть бути. Ну просто що є з такими опціями за таку суму? Ну нічого немає. Вот. І, звісно, мене порадувала колія. То, що колія йде його широка. І то дуже хорошо насправді, бо щоб стати в рядки в 60, то такі сінтаї не стають. І на них все треба на 50 і сажати, і відповідно навісне. І то вже геморой для людей. Бо хто там бере їздить навіть по цих, по калимах, як то кажуть, вот, то всі рядки, ой, всі рядки, господи, всі обично садять на 60. От таке буде зручніше вам, на нормально. От, тому так, хлопці, давайте підписуйтесь на канал, протисніть добре, файно лайк, то дійсно трактор достойний лайку. І по ціні, і, як то бачите, по своїх параметрах він іде дуже, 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 дуже толково. Я прямо сьогодні ввечері випущу відео. Люди, беріть, беріть по такій ціні той трактор забирайте. От. І знову ж таки, доставляємо ми безкоштовно. Наперед грошей ми не беремо. Розрахунки всі на місці. Приїхав вам водій, ви розрахувались. Документи, реєстрація, все робимо під ключ. Ні за що більше платити не треба і ні за що переживати не треба. Ми все робимо. От і до. І гарантія є не для галочки. Тому звертайтеся, такі нові булати. Ой, господи, булати Форте. Форте 244 люкс. Люкс. Тут дійсно люкс. За такі гроші то дійсно люкс.